Привіт! Та мого серіалу Санта-Клаус не буде. Так, так, саме цей серіал.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Я даже трейлер про цей серіал випустив. І що? Діло в тому, то, що мене просто пропав настрій його знімати. Та ну, я вже знаю, то, що цей серіал не набере багато переглядів. Що там три-два перегляди, не знаю. М, е, Але точно їх буде мало, та лайків, думаю, теж буде не так багато. Але чотири дня я буду проводити е, голосування кожен день. Що мені можна реально знімати далі, який серіал. Е, кожен день буде голосування, три вибора. Сьогодні я ще не зробив, думаю, що воно буде. Е, та чотири дня, виходить, дванадцять голосувань буде. Та думаю, ну, хтось дольно проголосує. Так що скоріше голосуйте та, м, та не пропускайте мої нові відео, коли проголосуєте все.